Я в першу чергу хочу привітатися з усією шановною громадою України. Дійсно, сьогодні непростий час для України. Давайте спільно поміркуємо. Євромайдани по всій Україні – це волевиявлення людей, революція або це спроба до державного перевороту. Люди на Майдани вийшли з одним бажанням – суттєвих економічних змін, які потрібні кожному українцю. І це воля людей. А давайте подивимося, що пропонують опозиційні лідери з майданів, з телевізорів. Шановний відомий боксер Віталій Кличко говорить: задрало. Шановний Володя Кличко разом з народним депутатом Артуром Палатним домовляється з спецпідрозділами «Беркут» про проведення провокацій поштовхатись. І це є підтверджений факт, який зняли іноземні журналісти. А в мене запитання, і це повинно бути запитання, мабуть, у кожного українця. Що зробила ця політична сила в парламенті за рік? Яку програму економічного розвитку вони запропонували? Відповідь. Я кожного дня працюю в парламенті. Ніяку. Подивимось, Олег Тягнибок. Сьогодні, вчора роздає шматки мармуру від пам'ятників. Зруйнувати всі пам'ятники в Україні – це вирішення економічної ситуації. А він сьогодні закликає всіх українців будувати барикади, створює блокпости. Це що? Це дорога до анархії і руйнування України. Арсеній Яценюк, вибачте, але лягає і прокидається з євроамерикано-комісарами. А що роблять іноземні представники держав, коли роздають хліб нам, українцям? Це що, вони показують, куди тратяться кошти платників податків їхніх держав? Юрій Луценко зрозуміло. Влада дала йому амністію, і в нього є на це особисті причини. Петро Порошенко, він завжди був при владі, і його вчинки і дії зрозумілі. Так давайте поставимо запитання. Хто ж дійсно керує Майданом? Люди з прагненням і бажанням українського сучасного життя або єврокомісари, які консультують, підтримують і дають вказівки опозиційним лідерам, як вони себе вважають. Для чого? Для руйнування України? Для того, щоб вони своїми руками зруйнували і знищили Україну як державу на карті Європи?
Я впевнений, що кожен з глядачів зробить правильний висновок. Тільки народ України об'єднаний може обирати шлях і вирішувати долю України.
Зокрема, про те, що ви мені розповідали на рахунок Нуланд, от та ситуація, яка відбувалася на Майдані з хлібом.
Я, як і кожен українець, дивлячись ці кадри, і я впевнений, запитання одне. Внутрішні справи українців повинні вирішувати українці. А що роблять представники іноземних держав, це повинні задавати питання влада. І моє особисте бачення, що наша влада, органи державної влади, повинні робити те, що робить кожна держава світу. Як приклад, сьогодні депутати всіх рівнів Західної України анулюють органи державної влади, тиснуть на представників влади. Це шлях до державного перевороту. Що робити? Сьогодні потрібно нам, кожному українцю, бути виваженим, народним депутатам бути відповідальним. Сьогодні парламент повинен, а він повинен працювати, я казав ще це і неділю назад, повинен працювати кожного дня, він повинен стати парламентським майданчиком, транслюватись на Майдан, і щоб люди побачили політичну культуру народних депутатів, які народні депутати роблять пропозиції з виходу економічного стану України. А політичні лідери, і ще раз маючись нагоди, звертаюсь до шановних Віталій Кличко, Арсеній Яценюк, Олег Тягнибок. Доведіть всьому суспільству і державі, що ви політично зрілі, сядьте за стіл переговорів без ультиматумів, без шантажу і проведіть переговори з легітимною владою, яку надав народ України і яку визнає весь світ.